А чомусь Путін раптово готовий зустрітися з Зеленським. Словацький прем'єр-міністр Фіцо заявив, що під час зустрічі з Путіним, ну той нібито виявляє зацікавленість у переговорах з президентом України, і що головне, не лише у Москві, а в будь-якому іншому місці. Фіцо також повторив російські наративи про те, що гарантії безпеки має отримати не лише Україна, а ще й Росія, ну і виключив можливість вступу України до НАТО. Ну просто, друзі, смішно. Агресор, на яку взагалі ніхто не нападав, ще й вимагає гарантій для себе, якісь гарантії безпеки. А ще мене обурює очевидне. Пам'ятаєте, Зеленський вже сотню разів закликав Путіна до зустрічі. Він його чекав в Стамбулі, а той лише зараз, і то словами Фіцо, говорить, що готовий. А де взагалі конкретика? Де дата зустрічі, місце зустрічі? Тим часом, що ми бачимо? Ми бачимо постійні обстріли України, які не припиняються. І це, друзі, на жаль, яскраво показує суть російської дипломатії. Вони нібито готові до там зустрічі, до заяв, але лише на рівні слів. Тобто заяви є, а конкретних дій ми не бачимо. А тоді виникає питання, а чому Путін раптово погоджується на зустріч? Я вам нагадаю, що раніше він <laughs> заявляв, що готовий зустрітися лише у Москві, що є ну просто неприйнятним. Як можна зустрічатися з агресором, який вбиває нас щодня, їхати до нього на зустріч? Звичайно, Зеленський відмовився. Але чому зараз Путін погоджується? Я думаю, що така пропозиція пролунала на тлі саме нових санкцій з боку Заходу. Тобто вони наразі готують новий пакет санкцій, який там передбачає і заниження ціни на нафту. Звісно, я не дуже вірю в те, що там Путін боїться цих санкцій, але, судячи з усього, він хоче їх уникнути. Тому заява Фіца про готовність Путіна – це, на мою думку, чергова маніпуляція і затягування часу. Якби Путін хотів зустрітися з Зеленським, то він би це вже давно зробив. А так ми лише бачимо, друзі, на жаль, жорсткі обстріли України. Наприклад, сьогодні знову атакована Україна, найбільше постраждав Київ та Одеса. В ніч на 7 вересня росіяни атакували Київ крилатими ракетами. ППО більшість з них збила, але є влучання, які призвели до пошкодження багатоповерхівок, зруйнований дах, виникали пожежі.
Що ще відбулося вперше, було пошкоджена будівля Кабміну. Віце-прем'єр Юлія Свириденко повідомляла, що ракета пошкодила фасад і кілька поверхів будівлі Кабінету міністрів. Частково вибиті вікна, пошкоджено навіть комунікації. На щастя, жертв серед працівників немає, і уряд продовжив роботу без перебоїв. І це, хочу нагадати, перший випадок фіксації пошкодження центральних урядових установ Києва з початку повномасштабної війни. Навіть мер Києва Віталій Кличко підтверджує загорання будівлі Кабміну. Вогонь охопив близько там 500 квадратних метрів, працювало 15 пожежних бригад, рятувальники локалізували займання за кілька годин. Ну і нагадаю, жертв, на щастя, немає. А також Одеса пережила сьогодні масовану атаку безпілотників, внаслідок чого пошкоджено саме портові склади та зернову інфраструктуру. Постраждало декілька цивільних і один у тяжкому стані. І це, друзі, вже шоста масована атака по регіону Одеса з початку вересня. Чому росіяни не припиняють бити по Одесі? Чому Одеса залишається ключовою ціллю Російської Федерації? На мою думку, це через те, що Одеса має стратегічний порт. Кремль свідомо б'є по портовій інфраструктурі, тому що хоче паралізувати наш експорт. А тому в підсумку хочу сказати, про яку взагалі зустріч говорить Путін. Якби він хотів, він би давно зустрівся. А якщо ти навіть там і передумав наразі, то де дата, де місце зустрічі? Знову жодної конкретики. І взагалі, як можна говорити про мир, якщо ти водночас знищуєш іншу державу, вбиваєш дітей, цивільних, руйнуєш інфраструктуру? А тому, друзі, такі чергові заяви, на мою думку, це знову така собі димова завіса з боку Кремля. Вони не хочуть миру, але, напевно, хочуть відтягнути санкції. Дякую тобі, що додивився. Тисни лайк, підписка. До зустрічі.